І він розповідає цій жінці, що скільки б вона не пила води з цього колодязю, вона не втамує своєї внутрішньої спраги. Але цікаво те, що ця історія відбувається в тому ж місці, де Яков зустрів Рахіль. В тому ж місці, де Ісаак зустрів Ревеку. І це як прообраз того ж місця, де Адам зустрів Єву. І все це відбувалося біля джерела живої води. І якщо ви думаєте, що це просто отак от випадково, ви помиляєтесь. Це продумана, дуже класна, така от якась цікава історія Бога. І так само, як в попередніх історіях, Ісус зустрічає жінку біля колодязя. І Він розповідає цій жінці, що скільки б вона не пила води з цього колодязю, вона не втамує своєї внутрішньої спраги. І потім вже Ісус пропонує їй воду, яка може її спрагу втамувати навіки. І Він каже не про воду з колодязя, звісно, Він каже про себе. Він каже про життя Бога, яке приходить через Ісуса Христа, через Нього до нас, щоб задовільнити нашу найглибшу спрагу.